Ігоре, вітаю тебе. Сьогодні третя перемога поспіль. Суперник Чернігів. Як тобі поєдинок?
Доволі непогана гра з хорошим суперником. Йде фінішний етап зборів і, звичайно, ми працюємо десь трішки під навантаженнями, але стараємось награвати якісь схеми. Є нові футболісти в команді, треба їх адаптувати теж в наші ігрові моменти. Тому я вважаю, що провели непоганий матч. Звичайно, є помилки, але для цього в нас є підготовка, щоб їх аналізувати і виправляти. Я вважаю, матч можна занести в актив.
Такий феєричний початок. Друга хвилина вже пропущений м'яч, п'ята ми зрівняли. Чому так? Чому так швидко відбулися події?
Ну, допустились такі банальні помилки, яких, в принципі, не треба було допускати. Але добре, що швидко відігрались, відновили хід гри і десь трішки переломили на свою користь. Помилки є завжди і будуть, головне вміти з ними справлятися.
Відчувалося, що хочете дотиснути суперника, забити другий м'яч, і ось врешті-решт на 80-й там хвилині це вдалося зробити. От розкажи, чому не вдалося, можливо, це раніше зробити? Що завадило?
Ну, по грі старались дійсно створювати моменти і трішки, так як я кажу, перевели гру на половину поля Чернігова і багато нагнітали біля воріт. Ну, команда добре захищалася, і це було не так просто зробити, але хороші дії атакувальних футболістів призвели до того, що ми все-таки втілили це все в забитий м'яч другий.
Попереду вже останній контрольний матч проти Вереса. Чи можна сказати, що ця гра стане такою генеральною репетицією перед початком сезону?
Я думаю, однозначно, тому що і гра проти команди вищої ліги, і остання гра перед чемпіонатом, тому вже буде плюс-мінус награватися якийсь склад, який буде готуватись на перший тур. Я думаю, що це дійсно як генеральна репетиція, і треба оптимально підійти вже до чемпіонату і в цьому матчі максимально грати приближено до того, що ми будемо планувати на чемпіонат.